Для наших військових, хлопців, щоб мали сили захищати нас.
Господині готують для захисників України волинський борщ. Рецептом приготування сухого борщу поділилися жительки селища Колки із кореспондентами Суспільного.
Спочатку бурячок сухий, потім морква, капусточка, цибулька, зелень сушена, чесничок, даже корінь пастернаку. Це все фасуємо, важимо, пакуємо, вакууміруємо і відправляємо своїм хлопцям.
Військовим залишиться взяти 5 літрів води, засипати порцію сухих овочів у казанок, додати за смаком спеції, томатну пасту і поставити усе це на вогонь. Через 15 хвилин можна смакувати, розказала господиня Світлана Назарчук.
Ну, ми півдня робимо ці борщі до 5-ї години. Нам не важко.
Волонтерський цех Наталія Литвинова і Світлана Назарчук облаштували у селищному будинку культури. Говорять, інгредієнти для приготування сухого борщу їм привозять жителі громади. Українським воїнам у кожну порцію господині кладуть ще листівку із побажанням.
Перемоги, здоров'я, терпіння.
Здоров'я, наснаги, <laughs> допомагати. І щоб вже швидше забралася русня з нашої України.
Усього у Колківському будинку культури працюють 10 волонтерів. Вони забезпечують переселенців і українських військових одягом і взуттям, сказала Людмила Войтович.
Продукти треба, медикаменти треба, амуніція треба. Ви ж самі знаєте, що це все шукають в основній масі волонтери. В даний центр приходить більше переселенці, приходять дружини військових, які ми допомагаємо формувати посилки, які вони відсилають безпосередньо своїм бійцям на фронт.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.